Також прошу звернути особливу увагу, що сьогодні внесено блок проєктів рішень з 3 по 97 включно питань щодо усунення наслідків порушень правил благоустрою на території міста Запоріжжя за наступним переліком адрес. Їх дуже багато. Це і Чарівна, і Космічна, і Звенигородська, і Павла Чубинського, і Культурна, і проспект Соборний, і професора Солоха та багато-багато інших. Мені здається, що ми вперше розглядаємо такий величезний перелік. Дуже тішусь від того, колеги, чи є зауваження, запитання до вказаних проєктів рішень?
Запитання.
Будь ласка.
Нерозуміння. Що трапилось, що збільшилась така кількість порушень?
Краще почали працювати. Краще почали працювати, краще почали перевіряти. Ми все літо проводили кожні 3 тижні засідання робочої групи «Європейський проспект», але не тільки в межах Європейського проспекту. З керівниками районних адміністрацій опрацьовували все сміття, яке в них є. Ви ж бачите, це старезні якісь кіоски, якісь реклами, якісь вивіски. Почала активно включатися муніципальна варта, хочу принагідно їй подякувати, представники районів, складати акти, і, відповідно, люди просто почали якісно виконувати свою роботу. Ну і давайте говорити відверто, у нас не було з вами засідання виконавчого комітету 1,5 місяці. То, відповідно, не збирався обсяг, але це дійсно показник. Дякую вам дуже.
Дякую.